Всім привіт! В цьому відео я покажу, як оновити драйвер для відеокарти Nvidia. Розглянемо перший варіант. Переходимо на офіційний сайт Nvidia. Посилання я залишу в описі до відео. На сторінці є можливість вибрати свою відеокарту серед безлічі інших. Якщо не знаєте назву своєї відеокарти, то відкривайте мій комп'ютер, переходьте у властивості і шукайте збоку диспетчер пристроїв. Серед цього списку знаходимо відеоадаптери. Тепер ви знаєте назву своєї відеокарти. Вертаємося на сайт. Тепер вибираємо тип продукту. З самої назви можна зрозуміти, що це є GeForce. Далі треба вибрати серію. Зазвичай вона починається з перших слів вашої відеокарти. У мене це шістнадцяте покоління. Отже, шукаємо серед списку шістнадцяте покоління. Як бачимо, тут є вибір між двома. Є джі ті екс шістнадцять серій ноутбук і звичайна. Це для ноутбуків, а це для звичайних комп'ютерів. Так як в мене настільний комп'ютер, то я обираю стандартну версію. І серед відеокарт вибираєте свою власну модель. Далі операційна система Windows. Серед списку вибираєте перший Game Ready Driver і мова. І клікайте на Search. Отже, ми перейшли на сторінку вашої відеокарти. Тут ми можемо помітити останні дані драйвера. Тобто це двадцять третє нуль перше нуль п'яте, вісімсот тринадцять мегабайт. Клікаємо на Download. Нас перекидає на сторінку завантаження. І клікаємо Download тут. Очікуємо завантаження. Після того, як завантажилося, двічі клікаємо на файл завантаження. Погоджуємося з усім, що тут є. Очікуємо ініціалізації продукту. Погоджуємося з першим варіантом і вибираємо експрес-установка. Я вже не буду поки що це встановлювати, так як буду розглядати другий варіант. Тепер розглянемо другий варіант із встановленням Nvidia GeForce Experience.
Переходимо на офіційний сайт Nvidia. Це посилання я також залишу в описі до відео. На цій сторінці клікаємо на Download Now і так само очікуємо, поки продукт завантажиться. Після того, як завантажилося, відкриваємо програму для встановлення і очікуємо ініціалізацію файлів. Якщо ваш комп'ютер підтримує дану програму, то з'явиться наступне вікно. Якщо ж ні, то вам підійде лише перший спосіб, який я показав раніше. У цьому вікні клікаємо на «Погодитися» та «Встановити». Я ж цього робити не буду, так як в мене вже він є встановлений. Після встановлення, можливо, вам також знадобиться перезавантажити ваш комп'ютер. Далі. Рухаємося до стрілочки в нижній панелі та шукаємо серед списку іконку Nvidia. Правою кнопку мишки та вибираємо серед списку Nvidia GeForce Experience. Якщо ж не знаходимо тут, то рухаємося до панелі Пуск і на пошук. Вводимо GeForce Experience і знаходимо його серед списку. Клікаємо. Після того, як відкрили, відкриваємо вкладку Драйвери та можемо помітити, що є можливість завантажити нову версію. Так само нуль перше нуль п'яте двадцять третє. Якщо ж тут не буде такої можливості, можемо клікнути на «Перевірити наявність оновлень». Якщо і після такого немає, це, це означає, що у вас найновіша версія драйверу. Я ж маю можливість завантажити. Саме це я і буду робити зараз. Очікуємо завантаження. Після того, як ми завантажили драйвер, клікаємо на «Експрес-установка» і погоджуємося. Тепер очікуємо, поки драйвер оновиться. Під час оновлення ваш екран може ставати темним на певний час. В цьому немає нічого страшного. Ось і все. Якщо після цього вас попросять перезапустити комп'ютер, то перезапускаємо. На цьому все. Якщо маєте якісь зауваження, доповнення чи, можливо, питання, то пишіть це в коментарях. Якщо це відео вам помогло, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.